Доброго вечора. Щойно проводила ефір з Таро, і дуже багато запитань, звичайно, були про стосунки, багато дисгармонії, емоційної нестабільності, конфлікт між почуттями, емоціями і логікою, між ясним розумом. Тому вирішила зараз вийти в ефір для того, щоб ми провели з вами невеличку медитацію на гармонізацію внутрішнього стану. Тож, давайте влаштуємося зручно. Можна закрити очі, можна не закривати. Я не завжди медитую при закритих очах, дуже часто з відкритими очами. Починаємо робити вдих через ніс і видих через рот. Глибоке, повільне дихання, спокійне дихання. Розслабляємося. Ноги, руки ми не перехрещуємо для того, щоб енергія текла спокійно, вільно через все наше тіло. Ми просто дихаємо, наповнюємося світлом на вдиху, вдихаємо це світло у своє серце і видихаємо із серця це світло у все своє тіло, у кожну клітиночку свого тіла. І знову ми вдихаємо біле світло у своє серце і видихаємо із свого серця в кожну клітиночку свого тіла це біле світло, біле сяйво. І ви вже відчуваєте, як ви дві хвилинки дихаєте, але вам стає більш спокійно, ви стаєте більш врівноваженим. Це просто концентрація на диханні. І зараз вся увага у вашому тілі. Відслідкуйте, що ви відчуваєте у вашому тілі.
Якщо у вас десь щось болить, можливо, ви відчуваєте десь прохолодно, там мурашки побігли, або десь там заболіло, закололо, відслідковуйте це. Як тільки ви це відслідкували, значить там є якийсь блок енергії, там щось дисгармонійне. І ми вдихаємо біле світло в своє серце і видихаємо у ту частинку тіла, яку ви зараз відчули, яка відізвалася у вас неприємно якось, холодом там, чи мурашками якимись неприємними, чи закололо, потягло якось. Тобто ви відчули, що неприємно там. І ми наповнюємо цю частинку тіла білим світлом через своє дихання. Продовжуємо дихати, наповнювати себе світлом і сяйвом білосніжним. Можете золотим сяйвом себе наповнювати. Вам просто зараз потрібно концентруватися на своєму тілі. Ви не відволікаєтеся ні на які думки, ні на те, що відбувається десь на вулиці або в іншій кімнаті. Ви концентруєтеся на собі зараз. Ви приділяєте увагу собі, своїм відчуттям. Тому що наше тіло – це наш найбільший друг і помічник. Воно з нами завжди, воно з нами все життя. І воно завжди нам показує, з чого ми хочемо або не хочемо насправді, що ми робимо правильно чи неправильно. Воно завжди транслює, що в нас всередині відбувається. Просто ми не зважаємо на своє тіло і не відслідковуємо ці моменти.
І зараз відчуйте, як вам стало набагато легше, як пішло тепло в ту частинку тіла, яку ви наповнювали світлом. А так як ви це робили через своє серце, то ви наповнювали себе любов'ю, розумієте? Ви робили це із серця, з серцем, з любов'ю. Отак просто ми через дихання підключаємо любов із свого серця і наповнюємо себе цією любов'ю. Все дуже просто, не потрібно там ніяких складних якихось практик робити. Все, все чим простіше, тим краще. І зараз зосередьтеся на своєму серці. Ви як на ліфті спускаєтеся з голови у груди, у простір вашого серця. Там знаходиться простір вашої душі. У кожного це свій простір, кожного індивідуальний. Кожен бачить і відчуває його по-своєму. І це нормально, у нас ми ж всі різні, у нас не може бути одинакових цих внутрішніх місць, скажімо так. І ви зараз, коли спустилися з голови у своє серце, у свій простір душі, подивіться навколо, як він виглядає, ваш простір душі. Яким ви його бачите? Або яким ви його уявляєте? Якщо ви його не бачите, то по відчуттям вам там комфортно і безпечно чи ні? Чи, можливо, навпаки, вам некомфортно там? Тому що є люди, які можуть уявляти, які візуали, а є люди, які не можуть уявляти, і це все нормально. Вони йдуть по відчуттям. Головне <clears throat> зрозуміти, який тип саме у вас, як ви це розумієте. Або бачите картинки, або не бачите, а просто відчуваєте. Усвідомте, що це і так, і так нормально. А якщо ви і бачите, і відчуваєте, це взагалі дуже круто. Ми всі індивідуальні абсолютно. Ви побачили або відчули свій простір душі. Це може бути білий простір, це може бути якась кімната, це може бути будиночок, це може бути якесь місце на природі, в лісі, там, в саду, поле квітів, біля річки, на пляжі.
біля океану. Тобто це може бути абсолютно у кожного по-своєму. Можливо, навіть в горах. У когось це може бути якийсь острів, абсолютно індивідуально. І ви просто відчуваєте, так, мені тут зараз приємно і комфортно. І залишаєтесь там. Якщо ви відчуваєте, що мені тут неприємно, некомфортно, і я не відчуваю себе там в безпеці всередині себе, значить, я можу щось змінити. Що ви можете змінити прямо тут і зараз, всередині себе? Ви можете додати світла або взагалі ввімкнути його, якщо у вас там темно. Ви можете, якщо десь знаходитеся на природі, наприклад, ви можете зараз перемістити себе в будинок. Або додати більше якихось кольорів, ви можете додати якихось елементів, ви можете додати якогось, якусь істоту, якусь тваринку. Тобто це може бути все, що завгодно. Ви творці свого внутрішнього світу і зовнішнього світу. Тому ви зараз можете все, що завгодно зробити всередині себе, в просторі своєї душі, для того, щоб вам там стало комфортно і безпечно. Щоб це стало вашим ресурсним місцем, місцем безпеки. І ви зможете туди повертатися тоді, коли вам потрібно, коли ви відчуваєте себе а, ну, в будь-якому негативному стані, коли ви себе відчуваєте, ви повертаєтеся в свій простір душі і набираєтеся там ресурсів. Тому що це безпечне і комфортне місце всередині нас. І от коли ви там щось змінили, відчуйте, вам стало краще. Якщо стало краще, це супер. Якщо ні, якщо у вас ще щось бентежить, то додайте ще щось, приберіть щось звідти, заберіть взагалі. Ви можете навіть як стерти ластиком, не знаю, там, зафарбувати білою фарбою те, що вам не хочеться там бачити. Ви можете запросити в свій простір душі свого янгола-хранителя. Головне, щоб вам стало комфортно і безпечно, щоб ви набралися там сили, щоб ви відчули себе зараз умиротвореним, збалансованим, згармонізованим.
Думки стали більш ясні і чисті. І от коли ви вже прийшли до того моменту, що відчуваєте себе в своєму просторі душі приємно, комфортно, безпечно, ви можете <clears throat> як заякорити цей стан, взяти себе отак за лікті і трошки похитати себе. І таким чином ви відчуваєте опору, підтримку всередині себе. І оцей стан заземляється безпеки всередині себе. Тобто вас не розриває на шматки, а навпаки, ви зараз цілісна, гармонійна особистість. Ви відчуваєте це тілом своїм. І напишіть, будь ласка, чи вдалося вам відчути ваш внутрішній простір вашої душі, побачити його, і чи вдалося вам відчути себе там, в безпеці. Ось така коротенька практика у нас вийшла. Я дуже-дуже дякую, хто робив її зараз зі мною. Дуже-дуже дякую вам. Будьте гармонійні, кохані, багаті, щасливі, здорові. Нехай у вас все-все буде добре.